Всім привіт! В ефірі телепередача «Спортивне життя». І сьогодні ми поговоримо про стиль танцю, який можна віднести і до спорту, тому що для цього потрібно мати хорошу спортивну підготовку. Сьогодні у нас в гостях Сергій, який є тренером групи дітей, які займаються брейкдансом. Яка назва цього гуртка?
Double The Beat.
Звідки пішла ця назва?
Ну, назва зародилася між мною і моїм другом Борисом. Він зараз займається брейкдансом в Німеччині, в Гамбургу. Тобто я і Борис, ми двоє придумали, ну, цю таку, знаєте, такий логотип Double The Beat. Просто з нічого ми грали в таку гру в рифми. І на основі цього Double The Beat хотілося придумати якийсь такий оригінальний назву для фестивалю. І воно вже в майбутньому перейшло в назву нашого танцювального молодіжного гуртка Double The Beat. Так само ми придумали як фестиваль і наш гурток.
Зрозуміло. І давно ви займаєтесь цим стилем?
Брейкдансом?
Так.
9 років.
Чому саме він? Чому не інші стилі?
Я не знаю, ну коли я почав займатися, я про це не думав. Я просто попробував, мені сподобалось і мене це захопило.
І тому ви вирішили навчати цьому дітей?
Звичайно, просто попалась така можливість самому вчитись танцювати і вчити нове покоління.
Get funky with it. Get funky with it.
Не важко працювати з дітьми?
Ні, не важко.
Приносить це, напевно, велике задоволення.
Так, якщо вони все розуміють, то що я їх вчу. От, а якщо зрозуміють, то мені дуже приємно, то, що вони мене зрозуміли. І навчились. То це складна робота, це складно навчитися. Але якщо це дає результат, от ми самі бачили, то, що було в суботу. Вам це сподобалось?
Звісно.
От, і я дуже радий.
Як багато часу ви проводите з ними?
З ними я проводжу по годині з кожною групою.
Получається, дві групи через день. Понеділок, середу, п'ятницю, вівторок, четвер, суботу. Кожна група має свою годину. Дві групи в день по одній годині.
А групи розділяються за віком?
Ні, просто по часу. З 4 до 5, з 5 до 6.
А, вони нічим не відрізняються один від одного?
Ні.
Як часто ви проводите подібні конкурси?
Кожного місяця. В кінці кожного місяця.
А брали участь в якихось інших конкурсах?
Я брав.
Ну, яких?
Я виступав на Sneakers Рубанії, виступав в Ялті, на Summer Jam. Ні, я там не виступав, просто там був глядачем. Їздив на фестивалі в Тернопіль, в Київ, в Луцьк. Ні, в Луцьку не був. До Львова їздив на змагання.
Які місця отримували, можливо?
Місць я ніяких не займав, нічого. Не знаю, не вийшло ніколи прийти. Сьогодні я хотів їхати в Харків на Jam Master Battle, але не поїхав через те, що отримав травму.
Яку?
А я вибивнув кість, сухожилля на руці.
А часто стається таке, що люди отримують травму на репетиціях, наприклад, тренуваннях точніше?
Ну, не часто. Якщо не від знання, якщо ти не знаєш, як це робити, травма буде. Якщо ти знаєш, як це робити, впевнений в тому, що ти зробиш, тоді ні травми, нічого не буде з тобою. І прогрес, і потенціал розвивається.
Ну, але діти — це ж відповідальність.
Звичайно. Велика відповідальність. От. І насамперед я їм говорю, як зробити так, щоб в майбутньому не було ні травми, ніякої зупинки. Тобто все поступово треба робити. Щось маленького, не треба рватися, не треба робити те, що ти не знаєш. Отак.
Відповідно, це займає багато часу.
Звичайно, ну, в їхньому варіанті. В моєму ні. Бо я вже знаю це робити і роблю це скоріше, ніж вони. Бо я це знаю це робити. А от вони, знання — це саме головне.
Чого б ви хотіли досягти в цій сфері?
Ой, я навіть не знаю.
Можливо, з кимось танцювати?
Ні, я би хотів би, щоб ті всі учні, які навчаються в мене в студії, розвивалися самостійно і в майбутньому зробили такі ж самі проекти, як я робив.
Ви покладаєте на них великі надії.
Я б хотів, щоб вони це зробили. Ну це, ну, зараз сказати, що це реально так, ні. В майбутньому побачимо, поживемо. Я просто наперед я нічого не можу сказати. Так, бо це така річ. Прийшов, попробував, не понравилось. Прийшов, попробував, сподобалось, залишився і так війшов в коло.
Get funky with it.
My style much better.
Get funky with it.
Як довго ви плануєте цим займатися?
На рахунок, скільки часу я ще можу займатися, я не знаю. Поки в мене є здоров'я, я планую займатися. Но ми всі не вічні, тобто я стараюсь навчити нове покоління, передати всі свої знання, всі свої вміння тим, хто зараз в мене займається. Я думаю, якщо я передам ці всі знання, ці всі вміння, то моя справа на те не буде марною.
Вас запрошують на різні фестивалі, конкурси?
Запрошують, ну, не часто. От був конкурс недавно «Красуня Прибужжя». Це відбувався в Народному домі Палаці культури. Це був просто показовий виступ.
Attention, please, attention, please. This shit here feels like a whole entire world collapse. Motherfucker. Yeah, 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 yeah. Bust the rhyme now, MOP now. What you want now? What you want now? What you want now? What you want now? What you want? Want, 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 want. No, cut that fool. They wanna act stupid, gun butt that fool. When I cock that tool, nigga, run your damn jaw. Before we fuck around and lay you up in your own blood pool, nigga. Hunt you down, nigga, run your ass down. Unleash the hounds, tell them niggas to gun your ass down. You frontin' like this was a thing of the past. With tattoos over the scars, a nigga left on your ass. My niggas think lopsided, bust they got cross-sided in the subways, they rob trains running alongside it. See, motherfucker, we don't play for that shit. And if you want your shit back, you had to pay for that shit. You little costume niggas, romper room niggas, get you in the night or early in the afternoon, niggas. We taking your whole shit. Even the shirt off your back, nigga. Run that too.
I catch you backstage, give me the keys to the Escalade. You think you cute, ho?
Take off them Gucci shades. I get my dog to do you dirty. They all 730. Rock a ski mask, whether it's June or February. I take your show money, take your drill money. Yo, yap that fool, 'cause I don't know money. For my peeps that hate slow money, I put them in the industry so they can come and take all your money. Wish I could bring Pun back. Bitch, run that. Bitch, run that. Bitch, run that. So keep acting like you don't know where the fun's at. And I'ma show y'all motherfuckers where the guns at. Yo, yap that bitch. She tryna spaz out, then smack that bitch. Oh, you don't be rhyming, you still memorizing. Remy want them goddamn diamonds.
Yeah, that fool. Kidnap that fool. It's the perfect timing. You see the man shining. Get up off them goddamn diamonds. Yeah, that fool. Kidnap that fool. Get him, get him, get him, hit him, hit him, hit him. Yeah, boom, yeah, boom, yeah, boom, yeah, boom. Yeah, that fool.
Fuck hip hop, rip pockets, snatch jewels. What? My whole family nuts, running your stash house, tie granny up, make you strip butt naked. Young buck got struck with the gun butt for trying to tuck the necklace. I'm young, hungry, armed and reckless. On the streets with a death wish. Don't hide when you see me, I'm on the guest list.
Show no mercy, BK, nigga, thirsty, thirsty. We bang hollows, you misrepresenting the game, motherfucker, you lame and your chain hollow. Hit him, hit him, hit him, flash the tech, yap your chain, smash the lens in your specs. Listen, it's Lil Fame, right, with that Brownsville mentality.
Hey, yo, I'm fighting out of Capital City with a whole empire, a clip full of blue tips and a handful of fire. Eat the dirt, nigga. Yeah. It's burnt, I put in work until it hurt, nigga. Step easy out the truck, punk. Before I leave your ass leaking, I will bang to the springs and this thing starts squeaking. Die, cocksucker. Boom, bang, bang, bang. Motherfucker, what's wrong with you?
Yeah, that fool. Kidnap that fool.
It's the perfect timing. You see the man shining. Go and get them goddamn diamonds.
Yeah, that fool. Kidnap that fool.
Get him, get him, get him, hit him, hit him, hit him. Yeah.
Get funky with it.
Ну, ще є варіанти виступати на змаганнях в інших містах. Там. От я вам говорив про Харків. Таких фестивалів є дуже багато. Харків – велике місто, це колишня столиця України. І вони проводять майже кожного місяця такі змагання. Ну, 2-3 місяці точно проходять. В Києві, Battle School.
Я розумію, що зараз цей стиль набуває шаленої популярності серед молоді.
Ну, не знаю, мені якось самому так якось дивно, що всім це нравиться. Раніше такого не було.
Я цим жив і все. А от якось мені навіть не віриться, що в цей, ну, по цей час, що комусь це нравиться. Просто так. Воно все бурно, все так піднялося. І таких темпів не набирає дуже.
З якої країни це все пішло?
Це все походить з Нью-Йорка, Америка. Започатковано в роках 70-х першими бібоями як Bronx B-Boys. Слово бібой означає, це абревіатура. B – це брейкданс, boy – хлопець. Людина, яка займається брейкдансом. B-boy. Тобто я. B-boy. А якщо дівчина займається тим танцем, це буде girl, B-girl. Культура вся побудована на значеннях Америки. Це не придумав ні я, ні хтось в Україні, це придумали американці. Це основа порушення чогось і кимось. Тобто брейкінг є слово break, ламати. А breaking – це порушувати. Тобто, якщо от ви йдете по вулиці, да, от людина танцює, крутиться на голові, там чи пригає на руці, для вас це вже виходить якось так незвично. Думаєте, а як це він так робить? Як він це так не навчився? І вже от в самій голові, от, тому всьому побаченому, дивується людина. І ця культура, хіп-хоп, означає hip – прыжок, хоп – переможний, переможний прыжок. Тобто ця культура була придумана для того, щоб перемогти когось. Расова дискримінація чорних проти білих. В той період, в роках 70-х, чорний, тобто афроамериканець, не мав права зайти в якийсь магазин, наприклад, там, купити, їсти, попити, чи що, бо він був чорним, просто в нього була чорна шкіра. І все через то, і музика, танець, малюнок, все воно між собою переплітається. І це протест тої культури. Но зараз воно вже набрало таких темпів інтернаціональних. Тут вже немає, чи ти колір шкіри, раса твоя. Це все одна культура, одна любов. One love.
Тобто це чорні люди заснували це?
Афроамериканці, так.
Ну, зрозуміло, вони хотіли привернути на себе увагу влади, напевно, таким чином, і людей взагалі до їхньої проблеми.
Звичайно. І словом, і ділом.
Я розумію, а в які роки це почало більш поширюватися?
Було дві хвилі. Тобто в роках 70-х все це заснувалося, десь до 1984-87 все було набуло своїх таких широких, знаєте, розмахів. Потім в роках 90-х воно так щось, ну, менше стало прихильно людям. І вже 2000, 2001 нова хвиля, тобто коли я цього побачив в Червонограді, для мене було якось незвично. Мені було 15 років. Тоді 15-14 років, я не знав, як це робиться і що це робиться, з якою це метою це робиться. Вже зараз я вже займався 9 років цією культурою, цим видом мистецтва. І вже знаю, що я це побачив по телебаченню.
А де ви це побачили?
От, сидячи в себе в квартирі вдома, переключаючи канали, бачив канал MTV, бачив, як хлопці танцюють, не зрозумів, як це робиться. Чекав на інший день знову цей момент, знову цей кліп музичний, побачив, попробував, не вийшло. І потім подумав, треба було зробити так, як вийшло. Почав думати, пробувати, шукати ці варіанти, людей взнавати, хто це вміє. От. І так за все закрутилося.
Тобто у вас не було вчителів?
Ні, я сам вчився. Це все було, це саме складніше було. Просто і знання англійської мови треба було вивчити побільше, бо це культура Америки. Це всі значення, всі слова, всі терміни. І слова, які от ми з вами спілкуємося, це українська мова, ми це розуміємо. А значення тих рухів, того, що воно собою несе, в англійській формі, треба зрозуміти насамперед американця. Тобто він придумав, не українець придумав. От. Це іменно протест того, що вони хотіли себе, ну, як сказати, казати, що вони, ну, такі теж, як це, рівноправні люди, як ми. От. І воно все, і музика дуже важливу роль відіграла в цій культурі. Реп-музика.
Get funky.
The motherfucking saga continues.
Які перші співаки виконували музику, яка би підходила до цього стилю?
Перші такі реп-виконавці це NWA. Nigger Work Out Action. Щось, це означає в сленгу там нігери не в позі, <laughs> щось типу того. Ну, це таке. Вот. І вони співали, іменно, читали. Тобто спочатку були поети. От рифма, ви от чули реп-музику, так?
Та звісно, що чула.
Да, і це рифмовані рядки.
Ну, звісно.
І в той час не було так, що там я міг собі поставити якусь там платівку, послухати музику. Певний день, в певній закладі збиралася група людей і грала вживу музика. Приходили, типу, ці поети, і вони так читали свої текста.
Ага. Це приходила їхня репетиція разом з вашою?
Получалось так, люди танцювали, люди читали. Вони один одного доповнювали. От, і так середовище, знаєте, створило і таку культуру хіп-хоп.
Якщо є бажаючі, які хочуть вступити до вашого гуртка, як це можна зробити?
Найпростіше мене знайти в Народному домі. Всі бажаючі, хто хоче займатися брейкдансом, ми вас всіх запрошуємо на заняття кожного дня з суботи, з понеділка по суботу, з 4 до 6 години.
Це була передача «Спортивне життя». До нових зустрічей!